У селі Оріховиця, що входить до Оноківської громади, розпочали капітальний ремонт автомобільної дороги, яку не оновлювали багато років. Для місцевих жителів це довгоочікувана подія, адже стан покриття тривалий час створював незручності та ускладнював щоденні поїздки.
Зараз проводяться роботи з приводу ремонту дороги місцевого значення, яка сполучає село Оноківці і село Оріховиця. Дана дорога є на балансі служби місцевих автомобільних доріг Закарпатської області. Сама дорога побудована у 1960-х роках. Вона, розумієте, будувалася ще по старих технологіях, коли додавалась смола із щебнем. І, звісно ж таки, при її першому проєктуванні, будівництві не були всі дотримані сучасні вимоги. Але з кожного року при будь-яких владах весь час її намагалися якось привести в порядок, але завжди не вистачало трошечки ресурсів. І, наприклад, бувало, що її полатають, бувало, що частинку дороги зроблять. Дуже було важливо її зробити. І слава Богу, дякуючи нашим платникам податків, сприяння Закарпатської обласної державної адміністрації та Закарпатської обласної ради, спільними зусиллями у нас виходить її зробити вже по сучасних технологіях.
Підрядники вже розпочали активні роботи. Наразі виконуються технологічні операції з улаштуванням вирівнювального шару, який дозволяє відновити геометрію проїзної частини після значних деформацій та багаторічного руйнування покриття.
Нами проводяться роботи із влаштування вирівнюючого шару дорожнього одягу із асфальтобетонної суміші. В подальшому ми так само плануємо укріплення узбіч. На сьогодні виконано роботи десь на відсотків 70. Ну, ми залучили декілька одиниць техніки, в тому числі асфальтоукладчики, катки та машини, які доставляють асфальтобетонну суміш. Там були проведені роботи із розширення дороги, оскільки краї в деяких місцях були дуже пошкоджені.
Мешканці кажуть, що довго потребували якісної дороги і тепер з оптимізмом спостерігають за змінами.
То, що зараз робиться, я дуже задоволений. В мій час ми не могли це зробити. По-перше, це дорога на балансі не сільської ради. Я дуже задоволений, що зараз це робиться. Я думаю, що це за підтримки і за натиску нашої місцевої влади. От. Тому що неможливо було їздити, особливо зимою або весною після того, як розтає сніг, ну, по такій дорозі.
Я безмежно радію, що у нас буде дорога, я як водій. Це дуже приємно, тому що зараз ремонт авто не з дешевого задоволення. І це дуже добре, що наше керівництво нашої громади дбає про те, щоб у нас була дорога і краще добратися в місто на роботу, з роботи і Взагалі, і я навіть думаю, що буде і більше людей, тому що багато знайомих чи в гості, чи десь на якійсь екскурсії. І ми кажемо: "Оріховиця, ой, та у вас там така погана дорога". А зараз, я думаю, зараз у нас буде і туристи, більше туристів, і багато екскурсій різних.
Дорога ця зробиться і дякуючи керівництву ОТГ, дякуючи депутатам усім, село буде розвиватися, процвітати. І це найліпше, що може бути для Оріховиці. Ремонт робили 2 чи 3 роки, такий ремонт робили. Ямочний ремонт, але це не приносить користі. У нас вже давно говорилося, що треба зробити повністю дорогу, тому що тут важка техніка дуже ходить і вона розбиває дорогу. Зараз люди будуть задоволені, можливість буде доїзду до села.
Покращення шляху відчутне і для військовослужбовців, які щодня користуються цією дорогою під час виконання службових завдань. Вони зазначають, що ремонт значно підвищить безпеку та комфорт пересування.
Стан дороги був такий, що його потрібно було змінювати. Дуже добре, що взялися за неї і зараз ремонтують.
Так, і в загальному для логістичного забезпечення, для потреб воно дуже важливо.
Реалізувати масштабний ремонт вдалося завдяки ініціативі та підтримці голови Оноківської громади, який наполягав на тому, щоб саме ця ділянка отримала пріоритет у поточному році. Місцеві вірять, що оновлена дорога стане поштовхом для розвитку села та покращить якість життя кожного його мешканця.